Вітаю, друзі! Сьогодні готую дуже смачні прості котлети з кабачків і рису. Страва легка, бюджетна й улюблена в нашій родині. Ароматні, ніжні всередині із золотистою скоринкою зовні сподобається і дітям, і дорослим. Тож готуємо. Починаю з рису. У сотейник висипаю 3 столові ложки промитого рису. Заливаю водою зовсім небагато, тільки щоб покрило. Ставлю на плиту і варю до готовності. А тим часом підготую все інше. Беру 3 молоденькі кабачки, вагою приблизно 800 грамів. Зрізаю з них хвостики і натираю на великій терці прямо в миску. Кабачки дуже соковиті і це прекрасно, але зайва волога нам не потрібна. Тому трохи підсолюю, перемішую і даю постояти хвилин 10, щоб пустили сік. І поки кабачки відпочиватимуть, займуся слідуючими овочами. Одну доволі велику цибулину дрібно нарізаю кубиками. Поруч на терку натираю невелику морквину. На сковороді розігріваю трохи олії і одразу викладаю обидва овочі. Обсмажую на середньому вогні, поки не стануть м'якими й запашними. Сильно підрум'янювати не потрібно. Важливо зберегти їх ніжний смак. Повертаємося до кабачків. Вони пустили достатньо соку. Потроху беру їх у долоні і акуратно відтискаю, щоб позбутися зайвої рідини. Відтиснуту масу перекладаю в іншу миску. І так відтискаю усі кабачки. Потім виделкою трохи розділяю кабачкові грудочки, щоб вони були пухкі. Додаю до них обсмажену моркву з цибулею. Далі вже зварений і трохи остиглий рис. Розбиваю одне яйце. Для пікантності натираю 3 невеликі зубчики часнику, можна через прес, як зручно. Додаю чайну ложку солодкої паприки, вона додасть приємного кольору і легкого аромату. Сіль та перець за смаком, але не забуваємо, що кабачки ми вже трохи підсолили. Ще додаю трохи свіжої зелені. У мене це нарізане пір'я зеленої цибулі та кріп.
І на завершення 2-3 столові ложки борошна, щоб маса добре трималася і не розпадалася під час смаження. Ретельно вимішую, чим краще перемішана маса, тим ніжнішими вийдуть котлетки. Консистенція має бути однорідною, не рідка і не надто густою. Формувати котлети можна як ложкою, так і руками, за бажанням. Для панірування беру 2 столові ложки борошна. Додаю неповну чайну ложку куркуми. Вона не додає смаку, але надасть котлетам гарного золотистого кольору. Цей крок можна пропустити, якщо не хочете. Добре перемішаю панірувальну суміш і можна формувати. Ложкою набираю масу. В руках трішки формую котлету. Потім обвалюю в паніровці. Масу треба обережно перевертати з боку на бік, щоб панірування гарно прилипло, а котлета не розпалась. Викладаю на сковорідку з розігрітою олією. Смажу на середньому вогні з обох боків до рум'яної апетитної скоринки. Щоб краї були рівненькі, скористуюсь двома лопатками й акуратно підправляю боки. Перевертати можна кілька разів, головне, щоб котлети пропеклися рівномірно. Готові котлетки викладаю на паперовий рушник, хай вбереться зайвий жир. Аромат по всій кухні просто божественний. Ззовні хрумкі, всередині ніжні, що тануть у роті. І ось фінальна тарілочка. Рум'яні котлетки, а поруч яскраві помідорчики чері. Їхній соковитий, солодкуватий смак чудово поєднується з ніжними овочевими котлетками. Це ідеальний літній варіант. Легкий, барвистий і дуже апетитний. Можна додати трохи сметанки або соусу на основі йогурту, і вечеря готова. А ще це виглядає красиво і по-домашньому затишно. Якщо вам подобаються такі сезонні душевні рецепти, не забудьте поставити вподобайку. Мені дуже приємно. Гарного вам настрою і смачних домашніх страв, миру, затишку й добра кожному дому.